У Луцьку тридцятиоднорічний чоловік влаштував розбірки із школярем. Сталося це ввечері на стадіоні однієї з луцьких шкіл. На відео, яке очевидці виклали у мережу, видно не лише сутичку між дорослим чоловіком та дитиною, а й добре чути нецензурну лексику. Відомо, що мама школяра вже за цим фактом написала заяву до поліції. А що ж стало причиною цього конфлікту, дізнавались наші журналісти.
Це відео зняли на стадіоні дванадцятої школи міста Луцька. Між старшим чоловіком і школярем конфлікт, який супроводжується нецензурною лексикою і не тільки. Про інцидент, що стався на території освітнього закладу, вже знає дирекція школи. Більше того, виявилось, що ця дитина навчається в них в одинадцятому класі.
Ми одразу не пізнали цих дітей, але дитина зізналася, зрозуміло. І те, що ми мали зробити, і провести превентивні заходи, ті, що стосуються школи безпосередньо, ми це робимо. Ну, перш за все, це відбувалося в вечірній час. Так, тоді, коли на території тільки є сторож. Ну, немає у нас тут в мікрорайоні якихось таких розважальних закладів, тому на території школи збирається дуже багато і наших дітей, і інших дітей.
Пізнали також і чоловіка, який мав діло до школяра. Мовляв, мешкає неподалік школи і часто вигулює на її території свого пса.
А це один із тих, хто вигулює собак у нас на території, тому що в нас ще є і інші. Ми звертаємося до них, маємо такі, ну, не зовсім приємні інциденти. Ми знаємо, що він зробив зауваження про вигул собаки і у відповідь отримав те, що ми побачили.
До слова, у Луцьку існують затверджені виконкомом правила вигулу собак. Відповідно до них на території школи цього робити не можна, тим паче, коли про це є відповідна табличка з попередженням. Але, як розповіла директор, власники собак на неї не зважають. Найбільше обурює, що господарі навіть не прибирають за своїми домашніми улюбленцями, і це доводиться робити двірникам школи. Тому через вигул собак на території їх навчального закладу постійно виникають суперечки. Одна з таких відбулась і в завгоспа школи, і, до речі, теж з чоловіком, що на цьому відео.
Я йому зробив зауваження, що під час карантину не гуляють на території, бо у нас вказівка була міськно. От, собака без намордника. От, він там, а я хотів засняти собаку, що вона гуляє, то він: я зараз тобі поб'ю телефона. От, почав. Ну, і кидався, видно, вів себе агресивно. То я тоді визвав міліцію, це десь було весною того року, кажеться, десь так.
Ну, міліція їхала десь годину часу, то я тут ходив з ним, бесідував. От, потім під'їхали, взяли мене пояснення, не знаю, там протокол складали. То він ще при міліції там погрожував, як твоє прізвище звати по батькові, що типу, ну, хотів мене залякати, щось таке. Ну, наїхав, наїжджав, ну, пальці веєром.
Чоловік, про якого мова, переконує, підлітка не бив.
Я його не трогав, я його не бив. Десь там легесенько приобняв, але він, ну, йому там не доходить. По-нормальному йому не доходить. Ну.
Додає, конфлікт почався не через його пса, якого, зізнається, що вигулює на шкільному стадіоні, бо більш немає де. Каже, так роблять в цьому районі всі, хто має собак. І запевняє, інцидент розпочався через невихованість школяра, який лаявся.
Ми грали в волейбол. Там були дівчата, були там ще хлопчики менші. Приїхав цей Коля, теж почав грати в волейбол. Падає м'ячик. Я кажу, що там поле. Він каже, ні, це не поле. Я кажу, що це поле. Він мені каже, що ти мені, е, що ти мені доказуєш? Як цей Коля, якому п'ятнадцять років, він каже до мене, ну, мені тридцять один рік. Да. Він каже, що ти мені доказуєш? Я кажу, е, ну, ти взагалі що до мене тикаєш? Ну, він каже, а він знов, типу, що ти мені доказуєш? От, оце його мова, із-за чого взагалі почався весь конфлікт.
Схоже, в цій родині життя поруч зі школою наклало свій відбиток. Бо ж, як виявилось, виховувати і вчити тут полюбляють від молодшого до старшого.
А чого ви сюди підійшли знімати?
Бо ви є сторона конфлікту.
Ну, і, ну,
Конфлікт?
Так.
Яка сторона конфлікту?
від то...
Інша сторона.
Побої є?
Це вже має поліція з'ясовувати.
Я... А, ну то йдіть в поліцію, виясніть, чи Олег йди в хату, і нема що з ними говорити.
Ну, ми ще підемо в поліцію.
Та не кричи, не кричи, не кричи, не кричи.
Та нема що з ними говорити. Побої є, я питаю вас?
Поліція.
В- Во, йдіть в поліцію, виясняйте там.
А чого ви? Чого ви?
Що ж, в поліції повідомили, мама хлопчика вже написала заяву.
Через декілька днів після того конфлікту мати підлітка звернулася до поліції із заявою. Відомості зареєстрували в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Буде проводитися перевірка, власне, вона зараз вже проводиться, під час якої будуть з'ясовані усі деталі і обставини конфлікту.
Тепер правоохоронці мають розслідувати усі деталі, так би мовити, виховного процесу на стадіоні і надати свою оцінку цих, очевидно, що непедагогічних методів виховання та ще й в застосунку до чужої дитини. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.